Всіх вітаємо на нашому каналі Дрони AziMyTh, і сьогодні ми поспілкуємося про камери для F P V квадрокоптера. У нас вже є готові складені F P V квадрокоптери, які ви можете замовити. Також ви можете окремо замовити камеру. Якщо ви хочете збирати свій F P V квадрокоптер, або, можливо, якщо пошкодилась сама камера, можна дозамовити. І е, розглянемо сьогодні два варіанти. Ці два варіанти є з, е, для перегля-, для зйомки вночі. Е, яка їхня перевага? Тим, що е, коли звичайна камера знімає вночі, вона бачить е, більш все як чорне. Тут є багато відтінків сірого, які дозволять нам більше розрізняти е, об'єкти. Як і перший варіант Runcam, так і другий варіант е, є е, хороший і якісний. Ми використовуємо для збірки е, так, таку версію, такий варіант, але кожен з них є вдалий і якісний. Ми рекомендуємо використовувати саме е, такі камери з покращеною е, версією. По-перше, воно краще відтіняє, дає е, якіс-, якіснішу передачу зображення, що дозволить нам краще оглядати об'єкти. Також пам'ятаємо, що у пасмурну погоду набагато краще ми будемо бачити картинку, і вона буде більш насиченою. Також і при денному вона буде більш такою яскравішою, де ми зможемо набагато якісніше виконувати ті завдання, які ми перед собою поставили. Звісно, що ми можемо, можете відразу замовити, писати нам, я хочу замовити готовий вже F P V квадрокоптер з такою камерою, і ми вам обов'язково продемонструємо декілька варіантів, тому що у нас є, наразі у нас є тільки семидюймові, але скоро будуть і десятидюймові, під замовлення також можливо. Тому замовляйте, більш детальну інформацію пишіть нам, все надамо, все підкажемо, розкажемо. Якщо вам потрібна підказка, як же правильно їх приєднати. Також у нас є і відеопередавачі, тобто у нас все є для повного збору збірки F P V квадрокоптера або заміни деталей, що часто буває, якась деталь, можливо, вийшла з ладу або несправна, або треба щось замінити, покращити. Все в нас є, також лопасті додаткові. Переходьте і замовляйте.